В арттерапії існує багато методів психологічного розвантаження. Кажуть, хочеш розвантажити голову, завантаж руки. Будь-яка вправа, вона направлена на стабілізацію та пошук внутрішнього ресурсу для подальшого життя. Сьогодні на заході були присутні у нас батьки дітей з особливими потребами. Я думаю, що ці люди рідко коли відпочивають і дають собі хоча б 5 хвилин розвантаження емоційного і фізичного. Тому моя сьогодні ціль була погрузити їх в атмосферу спокою, тиші, внутрішнього комфорту і безпеки. Сьогодні наш захід мав комплексний характер. У той час, коли діти розважалися з аніматорами, батьки працювали над стабілізацією свого психоемоційного стану, тому що батьки комплексно включаються в процес виховання і реабілітації цих дітей. Вони кожну секунду, кожну хвилину, кожен час життя своєї дитини знаходяться поруч і намагаються допомогти їм жити повноцінним життям. Діти мали свою <laughs> арт-терапію, ігрову терапію, телесну терапію у вигляді руханок, здобуття позитивних емоцій, які дарували ті ж самі мильні бульбашки, повітряні кульки, посмішки друзів, які знаходилися поруч. Дуже така легка і дуже ресурсна вправа сьогодні у нас була на цьому заході – це нейрографіка. Ми спробували сконцентруватися на станах невизначеності, розгубленості, дискомфорту, можливо, негативу і внутрішньої прихованої агресії. Я пропонувала батькам дітей зібрати це все в собі, в руці, зробити такий умовний викид емоцій на папір. Як це робилось? Ми робили вдих, концентрацію і одним рухом на видохи різкий рух на папері. Далі підлягає пропрацюванню, зглаженню, наповненню формою і кольором. І дає можливість 5, 10, 15, кому скільки потрібно хвилин сконцентруватися саме на процесі, не на зовнішніх якихось факторах. Це просто переключення себе, своїх емоцій, своїх внутрішніх станів на процес того, що ми малюємо, дихаємо, слухаємо приємну музику і набуваємося того відчуття необхідного будь-якій людині відпочинку, спокою і безпеки. Діти отримали свою дозу, <laughs> скажімо так, позитиву, а батьки у цей час працювали над стабілізацією свого психоемоційного стану і розвантажувалися. Це була їх подорож до себе, до свого внутрішнього спокою, до свого внутрішнього ресурсу.